Привіт, друзі! Сьогодні приготую ліниву піцу з лаваша на сковороді. Таку піцу можна зробити буквально за 10 хвилин, а виходить вона досить смачною та незвичною. 4 круглих лаваша звертаю в одну велику трубочку. Лаваш нарізаю тонкими смужками. Взбиваю яйця, яєчну суміш з соллю і додаю молоко. До яєчно-молочної суміші додаю нарізаний лаваш. Добре перемішую всі інгредієнти. На розігріту сковороду з рослинною олією викладаю суміш з лаваша. Зверху викладаю шинку. Додаю подрібнений твердий сир. Додаю суміш італійських трав. Додаю половинки помідорів чері. Готую піцу на слабкому вогні під кришкою приблизно 10-15 хвилин, допоки по краю не утвориться корочка і не розплавиться твердий сир. Наша лінива піца з лаваша готова. Завдяки яйцям локшина з лаваша добре просочується і перетворюється в справжню основу, а начинку ви можете підібрати на свій смак. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!